Майже півтора року у Житомирі не вщухали дискусії суперечки навколо будівництва супермаркету АТБ на розі вулиць Київська і Театральна. Не одне судове засідання і не один скандал пережила ця забудова в культурно-історичному центрі міста. Але, схоже, тепер доля АТБ на цьому місці вирішена остаточно. Потрапити на територію, де міг бути маркет, нескладно. Попри те, що вона огорожена великим зеленим парканом, ворота тут не замкнені. І, схоже, нині сюди частенько навідуються пересічні громадяни. Якщо повернутися до історії знищення самої забудови, то демонтувати її розпочали ще увечері 17 жовтня. Тоді близько сотні активістів за допомогою спецтехніки розібрали металеві конструкції. За усім, що відбувалося, спостерігали й правоохоронці, але лише спостерігали. Роботам по демонтажу споруди вони не перешкоджали. До речі, наскільки законно діяли активісти, вирішуватиме суд.
Компания АТБ имеет право обратиться в суд для того, что и суд примет решение, насколько это была акция законна. Но с другой стороны, когда не работают законы, когда решение принимается не в Житомире в отношении объектов, которые строятся в Житомире, а в Днепропетровске, общественность имеет право на такую форму протеста тоже.
Хоча земельна ділянка, на якій знаходилася скандальна забудова, згідно з рішенням сесії міської ради від 10 жовтня цього року, повернута у комунальну власність міста.
Сессия городского совета прекратила пользование землей для компании «Олеся», прекратила и вернула эту землю в коммунальную собственность.
На перехресті вулиць Театральна і Київська у самому центрі Житомира супермаркету не повинно бути, кажуть житомиряни.
Я думаю, що тут взагалі нічого не потрібно будувати, щось десь насадити, якісь ялиночки, скамеечки поставити, щоб люди відпочивали. Тому що вже так все всюди, в всіх уже зданнях, що відпочити нема де.
На цьому місці? Ну, я не знаю. Або дитячий садок, або школу.
Якийсь мистецький такий майданчик. От те, що там є на Михайлівській, картини таке, можливо, тут таке, можливо, якісь такі кафе для спілкування творчих людей. Можливо, тут може бути така невеличка площадка, щоб діти виступали, чи там якісь такі, ну от, співаки, чи поети. Але я думаю, що біля храму будувати такий великий магазин негарно.
В будь-якому випадку доля цієї земельної ділянки вирішиться вже в найближчий час. У міській раді пообіцяли обов'язково розглянути це питання на наступній сесії.